Демократи чи республіканці? Сьогодні будемо розглядати, хто може отримати перемогу на виборах у США. Сьогодні 7 листопада, мене звати Людмила, канал ХайТаро. І так, 8 листопада в Америці відбудуться вибори. Це проміжні вибори, і ці вибори будуть в Сенат, а також в Палату представників. Давайте подивимось, чи демократи, чи республіканці, чия візьме. Зараз розглядаємо вибори в Сенат. На виборах в Сенат буде балотуватися 34 із 100 місць. Протягом останніх 2 років Демократична партія контролювала як діяльність Палати представників, так і Сенату. Давайте зараз подивимось. Сенат. Які шанси у республіканців і які шанси у демократів? Які шанси у демократів набрати більшість голосів в Сенаті і які шанси у республіканців? Демократи, республіканці. Демократи паж жезлів, республіканці сімірка мечів. Ось тут і виплив російський слід. Як заявляли американські видання, Росія готує ботоферми для того, щоб втручатися в вибори в США у цьому році також. Можливе якесь махлювання, але все ж таки по пажу жезлів у демократів також є сили. Можливо, будуть якісь махінації, завдяки цьому республіканці якось з цих 34 місць наберуть трошки більше голосів. Але все одно, вважаю, лідерство буде за демократами. Давайте це перевіримо. Чи правильно я думаю, що новини будуть про перемогу демократів в ітогі? Так, дев'ятка пентаклів.
Чому так я думаю? Навіть якщо підмахлюють щось республіканці, то це лише 34 місця із 100 наразі змінюється сенаторів. І там вже було лідерство за демократами. І зараз ця цифра суттєво не зміниться. Все одно лідерство залишиться за демократами, що не може радувати українців. Побачимо, як буде. Тепер давайте подивимося вибори в Палату представників. Там ситуація інша. Вибираються всі 435 місць. Нагадаю вам, що на проміжних виборах в 2018 році Демократична партія отримала 232 місця. Давайте подивимось, що буде зараз. Хочу вам нагадати, що демократи просувають свою стратегію не тільки в економічній сфері, але вони ще й дуже багато звертають уваги на те, щоб жінки мали право на аборти, яке в США хочуть відмінити, а в деяких штатах вже й відмінили. Республіканці ж навпаки, вони звертають увагу на внутрішні проблеми, на інфляцію, на злочинність, на податки. Крім того, республіканці дуже хочуть зменшити допомогу Україні. І я думаю, що в них і є шанси на перемогу, тому що виборці, які відчувають інфляцію, і за рахунок цього зменшуються їхні реальні доходи, вони можуть, так скажемо, знижити свою емпатію до України, тому що Україна десь далеко, війна там далеко, а ціни в магазинах і на заправках кусаються. Тому давайте подивимось, які шанси виграти вибори у демократів в Палату представників і які шанси виграти вибори у республіканців в Палату представників. Хто переможе на виборах в Конгрес? Ось король Пентаклів падає, гроші переможуть. Але зараз побачимо, які шанси у демократів і які шанси у республіканців.
при виборах у Конгрес у США 8 листопада 2011 року. Так, дивимось. Демократи, які шанси в них, і республіканці, які шанси в них. Так, якась ситуація буде дуже швидка. Демократи – суд. Республіканці – сімірка кубків. Що ви бачите? Хто розуміє таро? Що там була сімірка мечів, що тут сімірка кубків. Підтверджується твердження про те, що в вибори буде втручатися третя стороння сила, яка буде підмахльовувати республіканцям. Ось там сім мечів. Не хочеться казати негарне слово, будемо казати махлює. Ботоферми російські будуть 100% працювати. Давайте уточнимо. Але все ж таки, я думаю, що їм не вдасться. Тому що по вісьмірці кубків це вже виявлено і буде присікатися. А ось тут у демократів така карта суд. Я думаю, що все ж таки, і вона ще й уточнюється четвіркою жезлів, я думаю, що демократи зможуть втримати свої позиції. Все ж таки, вони знайдуть підхід для виборців переконати їх, що допомога Україні – це не лише витрати, але й стабільність США по четвірці жезлів, збереження США панування в світі, недопущення того, щоб були новий перерозподіл світового порядку, де США віддвинуть на задній план. Тому я вважаю, що в Палату представників можуть все ж таки пробитися демократи теж. Хоча по сімірці кубків і сімірці мечів, яку ми вже бачили, дуже великий ризик того, що будуть махлювання на виборах. Тому 100% не можна передбачити цю ситуацію, тому що республіканці можуть перемогти завдяки брехні, завдяки махінаціям різного роду. Ну, то побачимо. Звичайно, українцям треба знаходити підход і до республіканців, і до демократів. Нам треба Викручуватись <laughs> як-не як в нашій ситуації. Будемо сподіватися на краще. Давайте задамо таке питання. Чи зміниться допомога Україні, чи зменшиться допомога Україні після виборів у США, після 8 листопада? Чи зменшиться військова та матеріальна фінансова допомога Україні після виборів у США? Так, давайте дивитися, чи зменшиться військова допомога Україні та матеріальна фінансова підтримка. Король жезлів, трійка кубків і десятка жезлів. Так, ще тут уточнюючу візьмемо. Шістка мечів. Так, 13. Я думаю, що щось зміниться. І цю допомогу королю жезлів потрібно буде ось це суспільство, групу по трійці кубків, вибивати, переконувати. І воно буде, знаєте, як іти не так, як по маслу, от виділили і пішло, а як вигризання буде, вибивання ось цієї допомоги, щоб вона йшла. Але вона буде, знаєте, як з натяжкою, як від серця відривають. Але все ж таки, я думаю, що зміни будуть, але не такі глобальні, що зовсім не буде Україні допомога, як казали, що республіканці ні цента України. Все ж таки на дні тут трійка жезлів. Це значить, що плани є до співробітництва і далі йде туз пентаклів. Гроші і допомогу продовжують надавати, особливо тут ось імператриця і за нею дев'ятка кубків. Допомогу Україні будуть надавати, але це буде якось важко. Потрібно буде аргументувати виборцям кожну копійчину, яку вони виділяють. Ось ця трійка кубків – це соціум, компанія. Ось король жезлів. Можливо, це лідер демократів, сам Байден, можливо, це лідер демократичної партії. І все ж таки потрібно буде вести роботу, щоб ці гроші надалі виділялися. І будуть якісь ще таємні домовленості. Вірогідно, ці гроші можуть виділятися вже не просто так, а під якісь умови, які, можливо, і не будуть розголошуватись.
Ось двійка жезлів – це також плани, перспективи. І туз мечів. Підписання, можливо, договорів і військова допомога. Я слухала в передачі, і там розказували про Рузвельта і Черчилля в період 1940 року. І для того, щоб США виділили Великобританії допомогу, то були надані можливість Великобританією, щоб США вели торгівлю в колишніх колоніях англійських. Тому, можливо, будуть якісь домовленості, що якісь американські компанії, і, можливо, це IT, але якісь високотехнологічні, зайдуть в Україну після війни, і їм тут будуть надані якісь преференції для бізнесу. І, в принципі, це було б непогано, якби в нас було дуже багато різних американських компаній, зокрема, то маловірогідно, що в Україні відібрали б Крим так легко і ось так пішли війною. Все ж таки бізнес би захищав свої інтереси, і я думаю, що такого б не було допущено, наприклад, якби в нас були якісь такі компанії, як Apple. Так що, можливо, ще якісь військово-промислові комплекси були спільні з американськими компаніями, співробітництво. Тому що туз мечів – це і метал, і інтелектуальна справа, і щось, можливо, пов'язане з юридичною сферою. Тобто, все ж таки, я думаю, що це IT і ВПК. Можливо, за це говориться, обговорюється, що за рахунок того, що Україні буде надаватися допомога, то в Україну зайде бізнес, і про це зараз домовляються. Ну що, побачимо, як відіграється прогноз. Дякую вам за увагу. Підпишіться на мій канал. Завтра пройдуть вибори в США, і потім побачимо, як відіграється прогноз. Дякую за увагу, підпишіться на мій канал і вболівайте за те, щоб республіканці не махлювали, щоб ботоферми російські їм не допомогли жодним чином. Будемо сподіватись на справедливі вибори. До нових зустрічей!